З приходом осені з'являються сприятливі умови для поширення різноманітних хвороб. Насамперед мова йде про сезонні захворювання на кшталт застуди, коронавірусної та ротавірусної інфекції. Такі захворювання виникають щорічно і не є чимось новим для подільчан. Щоправда, цього року підйом сезонних хвороб розпочався дещо раніше. Зі слів директорки Центру первинної медико-санітарної допомоги Любові Мамей, знаємо, що на даний момент ріст захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями особливо поширився серед дітей. Однією з причин є те, що вже розпочався навчальний рік та діти вийшли на очне навчання.
Діти пішли в організовані колективи, в садочки, в школи і звертаються до нас за медичною допомогою. Діти мають явище гострої респіраторної вірусної інфекції, температура. Деякі діти мають і рвоту, і понос, і батьки звертаються за медичною допомогою. І маємо також в наявності, що діти приносять цю інфекцію додому і хворіє майже вся сім'я.
Хоч сезонні хвороби не є складними у лікуванні та не несуть за собою складних наслідків, у разі захворювання все ж таки варто звернутися до свого сімейного лікаря.
Вони не важкі, вони піддаються добре лікуванню. Саме головне, щоб своєчасно звертались за допомогою. Ті батьки, які своєчасно звертаються до лікарів, швидше діти одужують. Ті, які не звертаються до лікарів, займаються самолікуванням, на жаль, мають довший термін одужування. Ну, вірусні інфекції лікуються добре.
Варто розуміти і те, що сезонних захворювань важко уникнути, і це є цілком нормальним. Але кожен повинен пам'ятати, щоб хвороба пройшла у легшій формі, потрібно вести здоровий спосіб життя та не займатися самолікуванням.
Це не можна запрогнозувати, якось запобігти цьому. Для того, щоб легше перехворювати на вірусні інфекції, то це треба, звісно, режим дня, закалювання, правильне раціональне харчування. Якщо дитина, чи ви відчуваєте, що ви захворіли, не йти до колективу, зробити собі декілька днів, перехворіти вдома для того, щоб зменшити контакт з оточуючими. Своєчасно прийняти лікування і симптоматичне лікування прийняти. Самолікування у нас не проходить. Треба звертатись для лікаря для того, щоб своєчасно і правильно лікувати. Не лікувати тими препаратами, які не приймаються при вірусних інфекціях.
Також не варто забувати про коронавірусну інфекцію, випадки котрої, на жаль, почастішили, навіть серед дітей.
Ніхто не відміняв у нас коронавірусну хворобу, також ще зараз реєструються випадки коронавірусного захворювання, як у дорослих, так і у дітей. Їх своєчасно виявляють і вони піддаються лікуванню.
Сімейні лікарі починають тестувати дітей і дорослих на ковід. Ми окремо дивимося дітей з ознаками вірусної інфекції в тринадцятому кабінеті, дорослих в п'ятдесят першому кабінеті, щоб розмежувати поток хворих.
е, пацієнтів і здорових пацієнтів.
Нагадаємо також про таке захворювання, як грип. На відміну від сезонних захворювань, грип більш небезпечний та може нести за собою складні наслідки. Одним із способів уберегти себе від цього захворювання є вакцинація. Щеплення проти грипу не є обов'язковим і не входить в національний календар щеплень. Але лікарі все ж таки рекомендують батькам за можливості зробити своїм дітям цю вакцинацію.
Хочу звернутися до всіх батьків, е, щоб е, звернули увагу на здоров'я своїх дітей. Е, Аптеки будуть закуповувати вакцину проти грипу, тому всіх призиваю вакцинувати, зробити щеплення дітям, собі проти вірусу грипу. Щеплення проти грипу дає змогу не сто відсотків, що не захворієш грипом, але в легкої форми перенесеш грип. Це доволі важка інфекція, яка може давати наслідки.
Пам'ятайте, що здоров'я – це найцінніше, що має людина, тож не нехтуйте ним, особливо під час поширення сезонних захворювань. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.